Вітаю всіх! Хочу зробити на сьогодні перше відео яке. Я в телеграм-групі знову зробила пост. Акценти. Я роблю ці акценти не просто так. Те, що я пишу в телеграм-групі, це досить такі моменти, на які треба звертати увагу і читати поміж рядків. Обов'язково. І так. Розглядається варіант заморозки війни по лінії фронту. Ну, нарешті. І повернення території будь-яким чином спокійно, довго, нудно, яка, блядь, різниця. Головне, без війни. Розумієте? Є що? Тепер давайте. Так. Чи дійсно Україна готова до заморозки війни по лінії фронту? Чи дійсно Україна готова до заморозки війни по лінії фронту? Давайте дивитися. Готова, любі мої, готова, однозначно так. Ворог випадає, рух, наступ. Боротьба. Ну, звісно, що є наступ ворога. Ну, це боротьба за лінію фронту, щоб ви розуміли. Верховна жриця випадає. Аналіз ситуації, зміна ситуації. Ось вам далі боротьба і, знаєте, як невизначеність. Намагання створити умови для себе, кожна з сторін. І трійка жезлів – це вже допомога партнерів. З обох сторін, між прочим. Так, Україна готова до цього боротись, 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 щоб ця лінія фронту була зносна для нас. Тепер давайте дивитись. Росія погодиться на заморозку війни по лінії фронту. Росія погодиться на заморозку війни по лінії фронту. Так, також так. Вибачте, я закриюсь. Так, погодиться. Вона ж чому боротьбу веде? Ось, пішли домовленості з Зеленським, до речі. Пішли. Три. Так, з партнери, ось це також Україна йде, влада. Любі мої, так. Буде, буде. Це буде справедливість, ось юридичні фіксації питання, ось вони йдуть. Все це йде. Просто зараз йде питання, де буде ця лінія фронту. Боротьба за те, де вона буде проходити. Кожна з сторін готова до цього. І вона зараз виборює цю лінію фронту на свою користь. Проходить така картинка. Тепер для України це буде добре. Заморозка війни по лінії фронту з подальшим поверненням території мирними путями. Для України це буде добре.
Ну, для України це час на все про все подумати. Я не скажу, що це погано. Підтримка. Довга праця, дуже довга праця. Ну, як це зробити? І вісімка пентаклів довго над цим працювати. Не бачу поганих карт. Не бачу. Боротьби. Карта боротьби. Головне зрозуміти, як боротися. Ну, це буде ситуація така досить довга, стабільна. Ну, і тут головне серйозно ставитись до цього. Тепер серйозно. Все, я не бачу поганих карт, мені не випало зовсім поганого. І судячи з того, що на дні колоди, блазень, до речі, зміна ситуації. Тобто вже ставитись до цього будуть по-іншому. Ну що ж, я сподіваюся, що так і буде, і нарешті цей кошмар закінчиться, і ми будемо жити якісно повноцінним життям. Звісно, з урахуванням безпекових моментів всіх, але все-таки спокійніше буде, і це буде краще, ніж коли літають ракети, шахеди і все якесь гімно. І буде стабільність, люди розумітимуть, що вони можуть проживати там, де вони знаходяться, і про щось думати. Це головне.